Вітаю на каналі Мовчазні історії. Тут ми говоримо про тих, чий голос загубився у тиші, про зниклих, забутих, тих, кого досі шукають. Це історії, які не мають відповідей. Гори Смокі, туман, що не розсіюється роками, місце, де дерева шепочуть щось, що не хочеться чути. 14 червня 1969 року тут зник хлопчик. Його звали Деніс Мартін, і більше його ніхто і ніколи не бачив. Деніс Ллойд Мартін, шестирічний хлопчик із Ноксвіла, штат Теннессі. Звичайна дитина, усміхнений, трохи сором'язливий, любив гратись, малювати, проводити час із родиною. У червні 1969-го він поїхав зі своїм батьком і та дідусем до національного парку Грейт Смокі Маунтінс. Це мав бути День батька. Вони зупинились біля галявини в районі Спенсфілд. Деніс грався з іншими дітьми. Вони вигадали гру в хованки. Він побіг заховатись в кущі. Його батько бачив, куди саме він пішов. Минуло 2 хвилини, інші діти вже вийшли, а Деніса не було. Батько підняв тривогу, бігав, кликав, шукав. Але ні голосу, ні кроків, ні шурхоту, ніби ліс його поглинув. Вже за годину розпочалась пошукова операція. Понад 1500 людей, рейнджери, солдати, волонтери, гелікоптери, тепловізори, собаки. Вони прочісували все навколо, але не знайшли нічого. Жодної гілки зламаною ногою, жодного клаптика одягу. Собаки не взяли сліду. І тут з'явився дивний свідок. Родина, яка відпочивала в кількох кілометрах від місця зникнення, бачила постать в брудному подертому лахмітті. Та постать несла щось на плечах і швидко зникла в гущавині. Це було того ж дня, того ж часу.
Теоретики будували версії. Перша – дика тварина, але не було слідів боротьби. Друга – печера, але не знайдено жодної. Третя – людське викрадення. Але як вивести дитину з парку, де 50 дорослих? І є ще одна версія, як легенда. Страшна. У горах Смокі здавна розповідають про дикунів, людей, які втекли від цивілізації. Вони живуть у печерах, ходять в лахмітті і викрадають. Кажуть, що іноді вони виходять по когось, а потім слід зникає. Може, саме такого і бачили ті туристи? І, може, він забрав Деніса? Батько Деніса продовжував пошуки все життя. Кожен слід, кожна підказка. Але жодної відповіді. Ні могили, ні пам'ятника. Лише туман і мовчання. Кажуть, ліс пам'ятає все, але мовчить. Деніс зник у день батька, і ліс не сказав ні слова. А якщо ви колись опинитесь в горах Смокі і побачите тінь серед дерев, краще не зупиняйтесь. Вона шукає когось або когось вже знайшла.